Добрий день, мої янголята! Сьогодні з вами ми прийшли на свято. Скоро до нас завітає святий Миколай. Він приносить радість, усмішки. І ми зараз його з вами покличемо. Але для цього треба приготувати долоньки і тихенько поплескати. Приготували долоньки, тихенько плескаємо. Плескаємо долоньки, щоб прийшов святий Миколай. Тихенько. А тепер голосно. Голосно, голосно. Тепер знов тихенько. Тихенько, тихенько. А тепер знов голосно. Молодці! А де ж Миколай? Він щось не приходить до нас. Дітки. Ой, я щось там бачу за ялинкою. А ну почекайте, що тут таке в нас? О, діти, дивіться, це лист від святого Миколая. Він, мабуть, нам там щось написав. Зараз я його відкрию і прочитаю. Так, що ж тут написано? Мої хороші, мої маленькі малята, я вже йду до вас на свято, але загубив у заметах свої рукавички і можу замерзнути. Допоможіть мені, будь ласка, знайдіть мої рукавички, прокладіть мені доріжку, пройдіть сніговий тунель і задзвоніть дзвоники. Тоді я точно знайду дорогу до вас. Я вас дуже-дуже люблю. Ваш святий Миколай. Дітки, ми з вами допоможемо святому Миколаю.
Так.
Але треба уважно мене послухати. Так, а що там у нас на ялинці? Що тут у нас? Ой, дивіться, що я знайшла. Дивіться, хтось загубив рукавичку. Як ви гадаєте, хто це її загубив? Миколай загубив рукавичку. Але ж тільки вона одна. А друга рукавичка де? Будемо шукати. Ану, тихенько, йдіть до мене. Всі до мене, скоріше, скоріше. Де може бути захована ця рукавичка? Машенька, ти щось знайшла?
Так.
Де? Ану покажи мені, де? Вот вона, молодець, Машуня. А ось і друга рукавичка, малята. Дітки, ми з вами знайшли обидві рукавички. Тепер наш Миколай не замерзне. І скоро він прийде до нас.
Дітки, дивіться, що це в мене у руках? Що це таке? Хто знає? Сніжинки, да? Це сніжинки. Зараз ми з цих сніжинок з вами прокладемо доріжку до Святого Миколая, щоб він до нас скоріше добрався. Готові мені допомагати? Молодці, зараз будемо прокладати.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Дітки, пам'ятаєте, Святий Миколай казав нам про чарівні замети. І там є тунель. І зараз ми з вами маємо пройти через цей тунель і знайти чарівні дзвоники. Ви не хвилюєтесь?
Ні.
Не боїтесь?
Ні.
Так, він знав, що ви в мене сміливі, і тому ми зараз з вами почнемо мандрувати через тунель.
Ой, на вулиці сніжок, вже не видно доріжок, заметіль співа мете. Де моя лопата, де? Взяв тепленькі рукавички, ще зерняток для синички, шапку нову одягнув, аж на вуха натягнув. Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема. Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема.
З двору нашого був зник наймиліший сніговик. Десь ходив та от привів повний двір сніговиків. Кожен той сніговичок кілька мав торбиночок. В них були на всі смаки чарівні льодяники. Білий, білий, білий сніг на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема. Білий, білий, білий сніг на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема. Ой, сніжок не притиха, і ялину колиха. Хочуть свят сніговички, я згадав про саночки. Не штовхайтесь, не летіть, та морквини не згубіть. Поспішать куди нема, вся попереду зима. Білий, білий, білий сніг на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема. Білий, білий, білий сніг на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема.
Діти, ми з вами через замети пройшли, рукавички знайшли, дзвоники подзвонили. Мабуть, зараз прийде до нас Святий Миколай. Ану, давайте ще раз поплескаємо в ладоні. Голосно, голосно. Миколай! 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 Миколай!
О, малята, добрий день, добрий день, добрий день. Яка хурделиця мете на вулиці, ледь дібрався до вас.
Нема.
А рукавички я загубив, а ви знайшли. Зробили сніговий намет. І завдяки вашим дзвіночкам, яким ви дзвонили, я до вас зібрався. Молодці мої! Ну що, мої хороші, а взимку діти грають у сніжки. Ваше завдання зараз зібрати сніжки і сидимо.
І кидаємо в кошик. Зрозуміли? Починаємо!
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок.
А зараз, щоб забрати чарівні подарунки, ми створимо чарівний потяг. Стаємо один за одним і вирушаємо!
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Поплескалкіно.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Стоп! Зупинка Тупоталкіно.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Пострибалкіно.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Танцювалкіно.
Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e dì I love you. Papà l'americano.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка на місця Сідалкіно.
Ви сьогодні були такі чемні, розумні, в усі ігри зі мною пограли. І за це ви отримуєте подаруночки. А головне, дітки, я вам бажаю, ростіть здоровими, чемними дітками, радійте, смійтеся життю і ростіть під мирним небом.
Свято Миколая праздник приходить, І усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі.
Ну що, мої малята, до побачення!
Помахали до побачення.
До наступної зустрічі!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить.
Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.